Сотня обстрілів за добу. Сумщина щодня під масованими атаками росіян. Під ударами житлові будинки, енергетичні об'єкти, залізниця, підприємства. Цієї ночі окупанти знову вдарили, зокрема, по Краснопільській громаді. Там значні руйнування та масштабна пожежа. Більше інформації дізнаємось від очільника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова. Він з нами наживо. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на саме на ранок, які громади потерпали від обстрілів найбільше, чи є жертви, чи є поранені, наскільки масштабні руйнування?
Так, хочу зазначити, ворог, як завжди, продовжує свою е, тактику нищення цивільної інфраструктури, цивільного населення. За добу ми фіксуємо понад сто обстрілів. Обстрілам піддавались тридцять сім населених пунктів у п'ятнадцяти громадах Сумської області. Як завжди, застосовуються в залежності від наближеності до лінії боєзіткнення це каби, це безпілотні летальні апарати ударного типу, типу «Шахед». Внаслідок ворожих ударів було отримали поранення дві цивільні особи по шістдесят чотири роки. Поранення не важкі, надається необхідна медична допомога. Можу сказати, що найбільше обстрілам піддавались Конотопська, Шосткинська і Сумський район відповідно.
А напередодні ви повідомляли, що поранені двоє дітей двох та п'яти років у Тростянецькій громаді. У якому стані діти і чи не більше нині охочих евакуюватися з окремих громад?
Хочу зазначити з приводу двох хлопчиків, які отримали поранення, стан їх не важкий, надана необхідна медична допомога. Фактично мова йде про стресову ситуацію через вибухи. Тобто наголошую, що стан не важкий, необхідна медична допомога надана. Щодо евакуації, можу сказати, що за жовтень місяць з громад, де було оголошена обов'язкова евакуація, було евакуйовано двісті шістдесят осіб, серед них двадцять одна дитина. Протягом за останню добу, зокрема, було евакуйовано вісім осіб, і ми, обласна військова адміністрація, спільно з нашими військовими наголошуємо, постійно акцентуємо увагу не повертатися місцевим мешканцям у громади, де оголошена примусова евакуація, де надскладна ситуація і безпека в першу чергу.
Пане Олеже, яка ситуація в області з енергетикою? Що з водо, з теплопостачанням? Чи є громади, у яких критична ситуація?
Наразі ми констатуємо, що близько двадцяти тисяч абонентів, це здебільшого прифронтові громади, виключно прифронтові громади, залишаються без світла через наближеність до лінії боєзіткнення нашої енергетики, не мають об'єктивної можливості провести відповідні роботи. Ну і в той же час цих прифронтових громад більшість населення, майже все населення евакуйоване. Можу сказати, що ворог намагається нищити критичну інфраструктуру, об'єкти Електроенергетики, теплопостачальні підприємства. Завдячуючи нашим комунальникам, нашим енергетикам, проводяться відновлювальні роботи. І наразі ситуація, незважаючи на її складність, залишається стабільною.
Пане Олеже, кілька днів тому росіяни шахедами поцілили по залізничній інфраструктурі Сум. Наскільки вдається зараз забезпечувати стабільне залізничне сполучення у регіоні?
Внаслідок ворожого удара були певні пошкодження, здебільшого це адміністративної будівлі, будівлі, вікон. Спільно з представниками Укрзалізниці, з нашими благодійними організаціями, волонтерськими організаціями проведені відновлювальні роботи. Наразі завдані удари на рух транспорту по станції Суми не вплинув і маршрути руху потягів відбуваються в штатному режимі.